Найчастіше в'язні Рівненщини хочуть почастуватися горілкою та наркотиками. Такі висновки можна зробити відповідно до інформації Державної пенітенціарної служби. Адже майже щотижня на територію виправних колоній люди намагаються передати заборонені предмети. При цьому не задумуючись про те, що й самі за це можуть понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Нещодавно вартовий поста Катеринівської виправної колонії помітив поблизу маскувальної огорожі громадянина, який перекидав пакунки з невідомим вмістом на територію в'язниці. Чоловіка було затримано, а пакунки вилучено. У них знаходилось 7 літрових пляшок, у яких містилась як коричнева, так і прозора рідина невідомого походження із різким запахом спиртного, дві колоди гральних карт, мобільні телефони і кілограм сухих хлібопекарських дріжджів та гроші. Все вилучено, рідина направлена на експертизу. Чоловік, який приніс гостинці для засуджених, спілкується з слідчими.